Минулого тижня учні вокального відділу Смілянської дитячої школи мистецтв Артур Чуприна та Авенір Малишевський мали честь виступити на сцені обласної філармонії разом з Черкаським академічним народним хором. Гранд-концертом «Багатоголосся» відзначили 70-й ювілейний концертний сезон Черкаської обласної філармонії. Святковий захід зібрав на одній великій професійній сцені лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка Черкаський академічний заслужений український народний хор, а також щедро обдаровану музичними талантами молодь, вихованців мистецьких освітніх закладів Черкащини. Справжнє мистецьке мереживо сплітали візерунками українського танцю, народної пісні, чарівної музики різних поколінь митців. У кращих традиціях народного співу солісти дитячого вокального колективу «Смілянські козачата» Авенір Малишевський та Артур Чуприна виконали пісню «Неженатий ходжу». Під час виступу юних смілян свою партію виконав і керівник хору Василь Клименко. Неймовірні, позитивні та хвилюючі емоції, коли відчуваєш себе частинкою такого знаного та величного колективу. Дякуємо керівництву Черкаської обласної філармонії за такий проєкт. Дякуємо Збройним силам України за можливість виступати на концерті. Поділились смілянські вокалісти та їхня натхненниця і творчий керівник Тетяна Кулініч в соцмережах.